Всім привіт! Зараз я знаходжуся в теплиці, в якій я висаджувала саме першу полуницю влітку, в жару, коли на вулиці було до сорока семи градусів. Ось вона так виглядає. Ось куча вусів. Це я показую відео для тих, хто перевагу дає саджанцям касетки і копанці. Я не кажу, не говорю, що касетка і копанка погані. Ні. Але річ не в тім. Річ у тім, що ось я висадила влітку рано, і ось зараз візьмемо та любий саджанець і порахуємо, ну, скільки ж тут він дає приросту, що можна взяти розсаду. Звичайно, не можна е, допускати, що оці пагони будуть рости, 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 і далі, далі будуть тут саджанці. Я ж ось так роблю. Ось ці ось хвостики, які будуть рости далі і зав'язувати далі вуса. Ці я обломую. Ось вони. А оці пагони залишаю. В основному кущ дає чотири, може п'ять, ось тут п'ять ось пагонів. То один саджанець, якщо ви візьмете по одному вусику, він дасть вам ще п'ять саджанців, чотири, п'ять, три, то вийде вам стаканна розсада або касетна, яка вирощена під кущами, або та, що рано посаджена, навіть не та, що під кущами вирощена, вони ще дадуть вам додаткові вуса, які можна, з яких можна ще взяти саджанці і так розмножити свою полуничку. Головне не переборщити, не можна брати багато, тому що це може сказуватися на майбутньому урожаї. Все ж таки вуса тянуть. Тому я оці ось всі обломую, те, що дольше, а це беру на укорінення. Ну і виникає питання. У мене тут сорок сантиметрів бугор і однорядка. Так як ми ставимо посередині завжди стакани, то як же ставить тут? Звичайно, якби були нижчі бугри, то вони б доставали, можна було б стаканчики поставити ось так. Але ж для зручності збирання ми робимо більш-менш бугри височенькі, десь сантиметрів тридцять, а то і сорок у висоту. Тож я знайшла спосіб, як поставити тут стакани. Ось він. Ось він. Це звичайний профіль, в який стає дуже гарно ось так стаканчик. Цей профіль я кріплю ось такими скобами, ось такими скобами, якими я кріплю каплю на городі, щоб вона не розліталася. Можна також робити ось так уголок. Теж він так же само кріпиться ось отакими скобами. Видно? Видно. І сюди ставиться стаканчики. Це такі підручні матеріали, ну, такі як уголок, є у багатьох. Лежить без надобності, жде своєї черги. <laughs> Тож я ось так придумала ставити стаканчики. По-інакшому тут або підставляти треба буде якісь підставочки, щоб ставити стакани, або ж отакий спосіб. Ще, звичайно, можна шпажкою проколювати стаканчик і підколювати до, сюди до землі. Теж можна так, але ж мені жаль плівку проколювати. Ну, звичайно, можна і ось в оці отвори поприколювати. Але це більш заморочливо, ну, дієво. Зараз піду візьму шпажки і покажу, як це робиться. В А Т Б є такі відділення, де продаються товари, які на них низький попит. І тут головне знайти оцю, оцей отвір і ось так, ось. І вже він нікуди не дінеться. Вже він нікуди не дінеться.
Ось так. І він ніколи не впаде. Тож, ну і зараз покажу заодно, як же ж в уголочку стоятимуть стаканчики. Ось так. Зараз ще треба трішки поправити оцими скобами, щоб вони рівніше стояли. От і все. Ну, а якщо навіть будуть, буде невеличкий уклон, теж нічого страшного не буде. Ось так. Ну, приколювати, я думаю, кожен знає як. Ось так берете і приколюєте. Не треба заглиблювати. Якщо заглибити отак сердечко, то воно може загнитися. Треба, щоб воно було ось так на поверхні. І вони навіть проколюються ось так, тому що вони гострі. Тож ось так. Ну і ось так виглядають у мене стаканчики, які виставлені на профілі, на уголочку і приколені шпажками. Ось так. Ось так. Дуже рада, якщо комусь мій спосіб, ідеї, вірніше, це не зовсім мої ідеї, з профілем це мій, моя ідея, із уголочком моя ідея, а із шпажками це я вже давно бачила в інтернеті, вже люди так багато роблять. І мені навіть писали мої підписники, що шпажками дуже гарно приколювати рослинки. Також заодно треба чистити полуничку час від часу до цих поганих листочків, щоб не загнивалося тут коренева шийка, ось так. Ось так, щоб вона була чистенька і гарна. Ну, а тут, тут, звичайно, підсажую. Ось так підколюю.
І ось нестача кальцію, як виглядає. Треба дуже-дуже швидкий період дати мені кальцію. Я думаю, що дам по листику, тому що по листику скоріше діло буде. Якщо гостра нестача кальцію, то можна дати і по листику. Тому що через корінь воно довше буде засвоюватися, а через листик швидше. Головне, бризкати треба або рано вранці, а ще краще ввечері, щоб якомога довше оця роса, яку ви будете бризкати по листику, якомога довше вона залишалася на листику, тому що якщо воно швидко висохне, то і живлення припиниться. Зазвичай, коли вечором ми бризкаємо по листику, то засвоювання проходить в, за період десь за, за дві години. Впродовж двох годин засвоюються рослинкою поживні речовини, які ми даємо. Ось тут немає нестачі кальцію, а ось тут чомусь на брілі, значить вона потребує більше кальцію, ніж інші сорти. О, бачу, у мене молінг століття викинула квітконос. Що з ними робити? Так краще видалити, звичайно. Нехай вона набирає сили і дасть нам урожай на наступний рік. Тому я ці квітконоси приберу. Ось так. Це буває часто, що викидають молоденькі саджанці, ще й квітконоси. Короткий світовий день. Зараз ж е, день коротшає і може полуничка трішки збитися з курсу. Ну, а ми їй допоможемо, ми їй приберемо ці квітконоси, і хай вони плодоносять нам тоді, коли нам треба, не зараз. Зараз нам треба, щоб вони розкущилися, корінилися і дали нам на наступний рік гарний урожай. Тож не забуваємо після висадки обов'язково провести чистку, коли вже рослинка прийметься і піде рости, оці старі листочки, вони зазвичай вони відмирають, тому їх, їх ми прибираємо, щоб вони не затіняли нам рослинки, щоб був доступ повітря, доступ сонечка.
І ще так як у мене тут загущена посадка, посадка однорядка, тому це робити треба обов'язково. Залишилось мені трішки тут досадити там, де в мене не вистачило саджанців. Ось бріла укоріниться і досадю туди. І буде в мене повністю теплиця вже ця готова до слідуючого року. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!